На цьому відео наслідки страшного вибуху, який стався в одній з квартир у Чернівцях. За попередніми даними, аварія трапилася через витік газу. Внаслідок вибуху було пошкоджено кілька квартир та автомобілів, що були припарковані поруч.
Біда на нас трапилась дуже велика.
Кругом була глуха стіна, нерозуміння і байдужості.
И брехня. И брехня.
Кругом і брехні.
Сплошна брехня.
Мешканці постраждалого будинку звинувачують у вибуху сорокаоднорічну сусідку Марію Ганжа. Через психічну хворобу жінка неодноразово влаштовувала аварії в під'їзді, заливала сусідів, підпалювала тамбур і завалювала сміттям поверх.
Там живет Маша, девушка, мы ее за тринадцать лет, один раз я видела, один раз муж. И то вот это со скандалами случайно, в перебежке даже близко мы ее не видели. Она все время закрыта, на улицу она никогда не выходит. Человек в изоляции.
Батьки Марії вже давно живуть окремо. Провідують доньку нечасто, іноді навіть не заходять у квартиру, а просто залишають продукти на порозі.
Вона хоче адаптації, вона хоче, хоче повернутися до життя. Ліда їй заборонила.
Одразу після вибуху Марію госпіталізували. В неї важкі опіки і батьки не відходять від її палати.
У меня случилась большая трагедия. Пострадала моя дочка. У нее тридцать три процента ожогов.
Неминучі наслідки непережитої трагедії чи байдужість рідних, які змусили важкохвору доньку до самостійного життя. Сьогодні у студії «Стосується кожного» ми намагаємося з'ясувати, що трапилося з Марією і чому її життя стало небезпечним для сусідів.